І так, сьогодні 3 серпня, збираємося на море. Буду трішки показувати вам наші збори, яка у нас машина, наскільки вона буде запакована. Подружки наші. Якщо ви думаєте, що
То арам спереді не влазить.
з трьома дітьми це так легко, це зовсім не легко, це дуже весело.
І дуже весело.
Ми ніяк не можемо зібратися нормально. Отак от все проходить. А це тільки збори. Завтра ще тільки виїзд. Це ми ще навіть нікуди не їхали. Всім добрий ранок. Вчора ми спакували машину. Зараз, поки всі сплять, я вийшла в ванну. Хочу помити голову, заплести собі колоски, будемо снідати і виїжджати. Нарешті визбиралися. Взяли з собою пів квартири.
Ми їдемо на море.
Йдемо кучу подушок, горшок, бо Даша без горшка нікуди.
Дашуня, Дашуня.
Йдемо загружатися в машину нарешті.
Їдемо на море.
Так виглядає наша машина.
Мама, куди я її можу приліпити?
Не знаю. Три автокрісла, дівчата там вже спакувалися, пристібнулися.
Вероніка, рюкзак свій бере.
Просто пів квартири.
Холодильник забув. Холодильник. Бери ключі, йди. Льоту той з морозилки бери. Холодильник стоїть.
То щось розказує, я не буду.
Ну, Оксана нас везе на море там.
Виїхали з Зеленої Гури, проїхали скільки там, 5 кілометрів.
Нема нічого інтересного.
Ми вже змінилися. Тепер їде чоловік. Поки немає нічого такого гарного.
Нема, 80 кілометрів до кордону.
І так,
Быстрее, бо зараз проїде.
зараз буде тунель. Папа, розказуй.
Це дорозстроїли С3, на Чехію їде. Іде ця Еска. І це ось відкрили вже й тунелі тут відкрили. Вона вже давно відкрита. Ми в тому году їздили на Італію. Знаків 80.
Заїжджаємо. 2 кілометри 300 метрів тунель.
Дивіться, ми з гори їдемо. Бачите?
Красота. Під'їжджаємо до Чехії. Скільки кілометрів? Хто знає. Їдемо так собі по знакам. Куди їдемо?
15.
Приїдемо.
15 до магазину. Кордон зараз з Чехією.
Прям тут?
Ні, воно значки Czechien Republic там буде написано.
Ага.
По ідеї поліція должна стояти там. Ми тут їздили, не помните, ночі.
Вітка, давай тут.
І території. Ти представляєш, які тут бої, мабуть, йшли? Тут же ж, мабуть, нічого і не було, да, як в Україні отак.
Ні, це як Пакистан і В'єтнам. Є просто один магазин.
Причому.
Їдемо, зараз вже будемо в'їжджати на територію Чехії з Польщі. Дашенька!
А я вона.
Веронічка! Віка!
Оце кордон, оце ми проїжджаємо кордон.
Ось і проїхали кордон.
Ось, Czechien Republic. Бачиш, треба заїжджати. Включений світ, щоб
Мам, там
Чешська Республіка.
був.
поліція!
Поліція там, да.
Так. Тунтов.
Все, ми в Чехії.
Що?
Да?
Воно розпаде.
Брик, нам ще дуже-дуже-дуже довго.
Швиденький перекус в машині, щоб не зупинятися.
Це вже Чехія.
Їдемо. Їдемо і їдемо.
Мама, значит, мы вообще уже в Чехии, да?
Да.
Привет.
Де Даша? Ку-ку! Зупиночка на заправки. Йдемо з дівчатами. Де там ми, дівчата? В туалет. Це вже... Відкриваю двері тут. Це вже, напевно, зупинка 15. Ми ще до сих пір в Чехії. Заїхали в Брно. Пішла 8 година, як ми виїхали. Вже всі вимучені, злі.
Вігнету. Купила?
Ну, ти купив.
Не знаю тепер.
Та-да. Заїхали, приїхали, контроль, і ми вже в Австрії. Скільки там вже годин? 9 є?
9.
Да, виїхали ми в 12.
9 годин дорозі.
Та яке що ти в 12?
А скільки?
В час, а то й в 2.
Там.
З вашими магазинами.
І проїхали ми.
Ми ще в магазині
13.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим
часа півтора чи два ходили.
І проїхали ми скільки
Виїхали.
на другому виїзді.
кілометрів?
Наверное,
500.
500 кілометрів.
по 600.
Все.
Осталось ще 590.
Виїдьте на другому виїзді.
Сьогоднішній день підійшов до кінця. Ставляємо лайки, підписуємося на канал, коментуємо, ставляємо дзвіночки. Зустрінемося в завтрашньому дні.
Проїдьте 4,9.